А вам доводилося бачити там понівечені тіла українських військових і, напевно, російських військових? У вас якийсь, не знаю, сплеск емоцій, адреналін, які відчуття взагалі? Це після цього можна лишитися нормальним, в принципі?
Я думаю, так. Да. Ну, все залежить від твої, твоєї психологічної кондиції, взагалі твоїх психологічних сил. Доводилося бачити тіла понівечені, доводилося бачити смерті. Це неприємно, страшно, але адреналін не від того, адреналін від іншого, від загрози твоєму життю. І дуже часто спрацьовує така штука в окопах. Вона несвідома, вона виникає звідкись з якихось інстинктивних речей, тобто це щось тваринне. В тебе виникає така думка: добре, що не я.
Mm.
Тобто з мого підрозділу, тобто з мої хлопці, вони не гинули. Ми всі вийшли живими, але я бачив, як помирали і з інших підрозділів хлопці. Це дуже страшно і це дуже неприємно, звісно. А найгірше, що ти розумієш, що за кожним стоїть родина, за кожним стоїть доля, за кожним стоїть багато друзів, які чекають його. Ми коли заходили, там в посадці лежав один наш двохсотий, але він був замінований, тому ми чекали там саперів, щоб там було розмінування. Коли ми виходили з посадки, то їх було багато. Це була дорога життя з Бахмута в Костянтинівку, якою дуже важко вийти. Це село Іванівське, тобто там обстрілюються так, просто кожен квадратний метр під обстрілом. І виносити двохсотих, і евакуювати їх теж немає можливості. Тобто вони залишаються там, і наші підрозділи знають, що вони є там.
І тобто чекають своєї нагоди.
Чекають можливості вивести тіла. Просто винести на руках їх неможливо, тому що ти йдеш п'ять, шість, сім кілометрів пішки до евакпункту, де вже можуть тебе підібрати машини. Нести двохсотого, нести тіло – це не нести пораненого, який може тобі допомогти певними рухами.
Угу.
Пронести його двадцять-тридцять метрів ти можеш, пронести його кілометр – це в чотирьох велика проблема. І ноші у нас переважно вони м'які, тобто це має нести шість людей. Це, так, це дуже складний процес, і він вимагає дуже сильного ресурсу, і коли ти постійно в контакті під обстрілом, коли на тебе летить, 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 ти в першу чергу, як військовослужбовець, за протоколом ти маєш думати про своє життя.
Одну людину.
Тобто найважливіше – це твоє життя. Потім ти думаєш вже про трьохсотих, потім вже думаєш про двохсотих.
Який образ цього ворога, росіянина для вас, який ви собі для себе змальовуєте? Він якийсь абстрактний, він з'явився у дві тисячі чотирнадцятому році, чи він був раніше, чи він в викристалізувався зараз десь?
Це таке щось аморфне, абстрактне, коли перебуваєш там. Тобто ти не відчуваєш якоїсь такої а, сконцентрованої ненависті до ворога. Її немає, цієї ненависті. Тобто для тебе це абсолютне зло, таке якісь дементори, які там намагаються висмикнути з тебе всі світлі емоції. Тобто ти сприймаєш приблизно так. Вони не мають душі, вони не мають тіла, вони є десь там, ти їх не бачиш. Тобто безпосередньо якийсь прямий контакт, коли ти бачиш ворога, ти розумієш, що або він тебе, або ти його. Коли хтось смикає за спусковий шнурок на гаубиці, ти не знаєш, хто це робить. <clears throat> Це може бути чоловік п'ятдесят п'ять років, якого сім'я, якого мобілізували, який сам не хоче воювати, наприклад. Або це якийсь молодий нарваний хлопець, який кричить «Я хочу і прийти в Україну і мочить хохлов». Я не знаю, хто це. Я знаю, що летить це залізо на тебе, і від цього заліза треба ховатися. Є нелюбов, ненависть, є презирство до ворога загалом, тобто до самої Росії. Тобто, в принципі, до такої величезної країни, країни ненависті до всього українського, яка хоче знищити всю Україну. Тобто, чуваки, я не хочу, щоб ви знищували мою державу. Тобто я буду для цього робити все, що я можу. І, відповідно, я маю якісь негативні до вас емоції. Це нормально. А так, до конкретно до якихось людей, які там на фронті, не відчуваєш нічого. <clears throat>
Ви казали, що ви двічі обнулялися, а потім що? Ну, тобто якийсь процес відновлення, становлення йшов, чи, чи як?
От тут складно. Ти виходиш з позиції, обнулений, живий, у тебе ейфорія від того, що ти вижив. Вона триває кілька днів, ну, потім наступає пригнічення, плюс там якісь, не знаю, там проблеми зі здоров'ям, ти думаєш про госпіталі, ти думаєш, як оформити форму сто, починається бюрократія, починається там намагання дійти там до правди істини, і тобі якось не до того, щоб якось копатися в собі.
Угу.
Це пізніше вже, там, можливо, через місяць-два, десь вийду на природу, закурю сигару, там, сяду і буду думати про те, а от було, а от що зі мною зараз. Ну, а так немає часу на це.
Ну, у вас настає якась депресія, чи, ну, тобто, як,
У мене, в принципі, хронічна депресія, я на антидепресантах, тому це... <laughs>
як ви з цим справляєтеся? Антидепресанти і все? Чи якісь терапії з психотерапевтом?
Ну, терапія. Терапія. Так. Це класно. Тобто ти такий військовослужбовець, всі знають, що у тебе терапія, ти кажеш, значить так, у мене там, з дев'ятої до десятої терапія, мені, мені, будь ласка, там ніхто не заважає. Ти там шукаєш собі якесь місце, де тобі ніхто не заважатиме, і там спілкуєшся зі своїм терапевтом.
Mm. У вас скільки людей було в підпорядкуванні?
Сім.
Сім людей було, які вам доводилося рішення приймати?
В першу чергу окопатися, там, не знаю, рішення не виходити без наказу.
Рішення, інтуїтивні рішення, іти саме цією стежкою, а не тією під час виходу. Або це все на рівні інтуїції, тому що дуже важко іноді буває вимкнути раціональне і думати раціонально, і ти більше піддаєшся емоціям. Це не зовсім правильно, але виходить так.
Були якісь ну, елементи непокори вам?
У нас демократія. Ми все до всього доходимо розмовами, якимись. У мене ніколи не було такого, що це наказ. Я ніколи не говорив своїм підлеглим, це наказ, хлопці, там, маєте виконувати. Я приходив і говорив, значить так, є таке-таке завдання, треба зробити те, те і те. То хто що може зробити, давайте якось зараз зберемося, подумаємо і вирішимо цю проблему. Якщо це наказ, наприклад, мені згори для того, щоб я далі це спустив до своїх хлопців, це одна справа. Вони розуміють, що я так само підлеглий до когось, до командира взводу, до командира роти або там ще там до когось. Вони знають, що вони підпорядковуються мені і вони мають теж виконувати певні накази з мого боку. Вони не хочуть підставляти мене, тому що у нас дружні стосунки. Я не хочу підставляти свого командира взводу. Ми якось консолідуємося, розуміємо, як краще вийти з, там, з тої чи іншої ситуації, які кращі рішення прийняти для досягнення нашої там мети або найкращого результату, і це все робимо. Майже ніколи не було якихось таких проблем з цим.
В українському суспільстві завжди чутливою темою є мовна тема. І зрозуміло, що на, в армії і взагалі там на фронті є різні люди. Є україномовні, принципово україномовні, як я розумію, це ви, і є російськомовні. Вони себе так не позиціонують прямо дуже, але вони розмовляють, от так вони розмовляють. Чи можна це назвати такою класичною російською мовою, це теж питання, але вони розмовляють типу російською, російською, українською там мовою.
Російсько-українська.
От як вам вдавалося, чи вдається співіснувати з цими людьми?
Абсолютно нормально. Я не принципово україномовний, я просто україномовний. Але я теж колись розмовляв російською мовою дуже давно, і там останні там років десять я розмовляю виключно українською. Не виключно, я можу теж перейти на російську мову. І часом таке зі мною теж траплялося, траплялося і трапляється. Але в мене немає взагалі жодних е, претензій до тих, хто розмовляє російською мовою. Ну, ти виконуєш свою задачу як солдат, класно. Це основне. А якою ти мовою говориш, мені байдуже.